Керівник комунального підприємства «Послуга» Руслан Ніязов повідомив про те, що підприємство знаходиться на межі припинення функціонування з двадцятого травня.
Протягом тривалого часу залишковий принцип фінансування взагалі житлово-комунального господарства, неприйняття тарифів економічно обґрунтованих призвело до того, що підприємство стабільно збиткове. Це підтверджується неодноразовими актами перевірки. Один з останніх – це наприкінці двадцять першого року, коли було Держаудитслужбою озвучено, що недоотримані кошти по підприємству внаслідок низьких тарифів – це чотири мільйони сімсот гривень.
Та додав, що якщо у дві тисячі двадцять другому році внаслідок послаблення податкового режиму підприємство вистояло, то у дві тисячі двадцять третьому році ситуація загострилась.
Невирішеність, неприйняття бюджету, неприйняття цілої низки програм, інвестиційної програми комунального підприємства, неприйняття програми фінансової підтримки, неприйняття бюджету в цілому призвело до того, що зараз заборгованість підприємства сягнула близько чотирьох мільйонів. На теперішній момент, мало того, що нам уже відмовляють в постачанні запасних частин, нам відмовляють в постачанні палива без предоплати. Наші працівники регулярно недоотримують заробітну плату.
Останньою краплею стало непроведення конкурсу з визначення перевізника твердих побутових відходів, що фактично стає загрозою екологічної катастрофи, каже Руслан Ніязов.
Цей конкурс, термін його спливає завтра, двадцятого травня. І підприємство не вправі надавати послугу з вивезення твердих побутових відходів. Функціонування підприємства під загрозою. І це не в майбутньому, а це вже зараз і це вже завтра.
Для того, щоб уникнути такої ситуації, керівник неодноразово звертався до міської влади.
З цих питань зрозуміло, що вони не виникли не вчора, не позавчора. Ми неодноразово зверталися до керівництва, є відповідні листи. Зараз би не хотілося б вдаватись в деталі, але повірте, їх не один, не два, їх десятки. Куди ми зверталися із своїми пропозиціями по шляху вирішення цих питань, із своїми порадами, можливо, як їх вирішити. На даний момент, на дев'ятнадцяте травня, питання не вирішено і перспектив ми не бачимо.
Проте міська влада відреагувала занадто пізно, наголошує керівник підприємства.
Згідно законодавчої бази, конкурс на визначення виконавця послуги з вивезення твердих побутових відходів повинен проводитись Не пізніше двох місяців до терміну закінчення. Термін закінчується завтра, двадцятого травня. Виконавчий комітет оголосив конкурс сімнадцятого травня.
Та додає, що є й інші шляхи вирішення критичної ситуації, але знову ж рішення немає.
Прийняти рішення стосовно підстав виконання нами робіт. Якщо будуть підстави, в якій це формі буде прийнято рішення, чи розпорядження, чи додаткова угода, чи ще що-небудь, ми будемо виконувати.
Для вирішення нагального питання вивозу сміття не потрібно збирати сесію, каже Руслан Ніязов.
Для вирішення цих питань, відповідно, достатньо повноважень заступника міського голови і міського голови.